Вау! Яка краса, яке всього таке. Вау! Красота! Як гарно! Сонце заходить. Вау! Прекрасно! Дуже гарно. Ай-яй-яй! І зараз я вийду, я туди на дорогу, там буде краще видно. А, так. Вау. Вау, яка гарно. Вау. Вау. Як гарно. Краса. Вау. Вау. Дуже гарно. Дуже гарний закат сонця. Вау! Прекрасно! А, яка чудова Божа та краса! Як гарно! Вау! Пречудово! Прекрасно! Дуже гарно! Дуже гарно! Вау! Як гарно! Вау! Круто!
Оце так захід сонця. Оце так. Дуже гарно все. Просто прекрасно. Зірок ще не видно, але вже чудово все. Вау. Просто казково. Дуже гарно, мені так подобається. Я би дивилася і би дивилася. Я би на це. Дуже гарно. О, неможливо словами передати. Просто прекрасно. То таке воно може бути і зелене, не і фіолетове, і рожеве, і таке біле осяйво теж може бути. Дуже гарно. Дуже просто чудово. Просто чудово. М?